Ситуація на ринку екстракшн-шутерів доволі плачевна. Ось що є на вибір. Окей, Тарков, у який багато хто не захоче грати через цілий ряд вагомих причин. Головне те, що гра російська, а розробники мудаки, це зрозуміло. Marauders, Dark and Darker – непоганий концепт, але за моєю особистою оцінкою у гри вже доволі низький онлайн, і ми все-таки говоримо про повноцінні шутери, а не про фентезі з акцентом на магію і ближній бій. Hunt Showdown – чудова гра, але далеко не всім захочеться брати участь у перестрілках на револьверах і повільних гвинтівках. Хтось записує до лав екстракшн шутерів Deep Rock Galactic, але з тим же успіхом я можу охрестити Darktide, Vermintide і Left 4 Dead представниками цього жанру. Так, є ще кілька представників AAA ігор. Це майже мертвий режим DMZ із Call of Duty і мертвий від слова зовсім Hazard Zone із Батли 2042. Тобто грати у них задоволення сумнівне, безглузде і безпощадне. Проте студія Madfinger Games, знаменита за дилогією мобільних ігор Dead Trigger, прагне виправити плачевну ситуацію. У цьому відео я розповім все, що відомо про їхній вкрай амбітний проєкт під назвою Grey Zone Warfare і чому у гри є всі шанси не повторити історію шедевра із кінця The Day Before. Погнали! Гра ще не вийшла, але розробники вже встигли розповісти досить багато про сеттинг і сюжет. Як не дивно, головним ідейним натхненником Grey Zone Warfare послужив пікнік на узбіччі 1972 року братів Стругацьких, за якою потім Тарковський зняв фільм «Сталкер», а GSC створили одну з найважливіших ігор українського геймдеву. Якщо ви не в курсі, за сюжетом книги на землю зовсім ненадовго зазирнули інопланетяни, але після їхнього коротенького візиту на нашій улюбленій планеті залишилася гниюча зона. Це місце сповнене смертельно небезпечних аномалій і настільки ж цінних для науки артефактів, і ми, наче тварини, що виявили хаос і сміття, яке залишилося після людського пікніка, не розуміємо, що взагалі трапилося. Розробники взяли за основу концепцію зони і пікніка на узбіччі загалом, але зробили її значно приземленішою. Так на світ з'явилася острівна держава Ламанг, розташована десь у Південній Азії. На одному з її островів, який ми для зручності, як і раніше, називатимемо Ламангом, стався спалах якоїсь зарази, відома в світі як подія, від чого нещасний клаптик землі посадили на жорсткий карантин.
З якоїсь причини ООН прокинулися від багаторічної летаргії занепокоєння і заборонила будь-яку військову і навіть гуманітарну присутність на острові, боячись початку міжнародного конфлікту. З якоїсь причини держави, вкрай зацікавлені в секретах, які криють у собі джунглі Ламанга, дослухалися до того, що говорить ООН, і тому вирішили діяти через ПВК. Розробники співпрацюють із професором Шоном Макфейтом, колишнім десантником армії США з подальшим досвідом роботи в приватних військових компаніях. Зараз він консультує американських військових і викладає історію ПВК в одному з американських університетів. За словами девелоперів, професор Макфейт став безцінним помічником при створенні гри, адже розповів про особливості роботи ПВК, їхні стратегії та тактики, а також украй дохідливо пояснив, що співробітники подібних організацій – це насамперед люди, які заробляють гроші на крові та стражданнях. Гравцям належить узяти на себе роль бійця однієї з трьох ПВК, які на паперах вирушають на острів виключно заради забезпечення безпеки. Щоправда, керівництво, так би мовити, забуло повідомити рядовому складу, що охороною військових об'єктів, розташованих на узбережжі, справа не обмежиться, і вже дуже скоро вам доведеться вирушати вглиб джунглів, щоб дізнатися їхні темні та смертельно небезпечні секрети. Сюжет, який подається виключно через оточення та опис квестів. За словами розробників, ви можете просто насолоджуватися грою, повністю забивши на будь-який наратив, але й ті, хто побажає трохи глибше зануритися в події, які передують біологічній катастрофі, не будуть обділені. Сценаристи обіцяють дорослу реалістичну історію, позбавлену будь-якого героїзму. Концепт і зав'язка є, при цьому тут абсолютно відсутні катсцени, тож, як уже було сказано, доведеться розбиратися в усьому самому. Було б бажання. Медфінгер відхрещується від приналежності Grey Zone Warfare до жанру екстракшн-шутерів. Гейм-директор пояснив, що Grey Zone Warfare балансує на межі між різними типами ігор, поєднуючи в собі найкращі елементи з деяких провідних жанрів. Це лут-шутер, який не є лут-шутером, мілсім, який не є мілсімом, і ММО, яка не є ММО. Тут є командний геймплей і PvP-елементи, але все одно ви можете об'єднатися з іншою фракцією і разом протистояти загрозам, або киданути їх і дати Себастьяна прямо зі всім дорогоцінним лутом. Це дуже дивно, що він каже, що це не екстракшн-шутер, і ось чому, як кажуть, загинайте пальці. Гравці вирушають у рейд з однієї з трьох передових баз, лутаються, воюють з іншими гравцями і ботами, попутно виконуючи квести, після чого необхідно дійти до точки евакуації, повернутися на базу, розпродати непотрібний лут різним торговцям, Взяти нові завдання і вирушити в новий рейд. Знову ж таки, як то кажуть, якщо це виглядає як качка, плаває як качка і крякає як качка, то це, ймовірніше за все, і є качка. Перед нами справжнісінький екстракшн-шутер. Чесно кажучи, небажання розробників асоціювати себе з цим жанром я виправдовую тим, що вони хочуть виділитися на тлі інших проєктів, мовляв, подивіться, які ми бляха-муха незвичайні. Втім, давайте вже поговоримо про деталі. Доступна для гравців зона острова Ламанг простягається на 42 квадратних кілометри. На її околиці розташовані три передових бази кожної з ПВК, між якими поки що немає майже ніякої геймплейної різниці. Трохи глибше розташовані різні містечка, селища, військові бази та інші цілком звичні сліди цивілізації. У самому ж серці джунглів розташований епіцентр, місце, з якого вирвалася зараза, що дала початок подіям гри. Цитуючи девелоперів, відразу йти туди не варто, там на вас чекає смерть. Спочатку варто як слід підготуватися. При цьому на внутрішньоігровій карті відсутні будь-які позначення, крім назви поселень, військових комплексів, баз, про які було відомо до інциденту, тож дуже багато чого вам доведеться вивчати самому. З цікавого, в ГЗВ немає обмеження за часом перебування в рейді. Ви можете лутатися хоч кілька годин, головне дістатися до точки евакуації без кулі в потилиці. Ба більше, якщо ви помрете, то ваше тіло валятиметься на тому самому місці одну годину реального часу. Тож за належної вдачі ви можете запуститися в новий рейд, добігти до тіла, взяти все награбоване і вийти. Що стосується завдань, то тут все до болю схоже на типу якийсь хардкорний мод для сталкера чи щось в цьому дусі. Ніяких квест-маркерів, читай опис і думай, куди йти. Дві головні відмінності: тут геть відсутні PvP-квести, і складність місії може залежати від розташування вашої передової бази. Якщо вам пощастило, пробіжка до мети може зайняти кілька хвилин, якщо ні, доведеться здійснювати марш-кидок через увесь острів, оскільки стартова точка вашої ПВК розташована в діаметрально протилежному місці. Як приклади тутешніх квестів, розробники наводять пошук компромату. На острові є курорт, який побудували за наказом місцевого диктатора. Туди він запрошував усіляких політиків і віп-персон. Одного разу він запросив туди деяких людей зі штатів, і вони так класно відпочили, що диктатор встиг назбирати на них нехилий такий компромат. Звісно, ніхто з винних не хоче, щоб це спливло назовні, тому вперед обшукувати курорт. Розробники також пообіцяли, що в майбутньому гравці зможуть по-різному використовувати цей компромат, але на етапі раннього доступу квест такої можливості, на жаль, не матиме. Те ж саме стосується інших завдань, де гравець зможе вибирати, кому допомогти, а кого, по суті, кинути.
У кожному інтерв'ю девелопери роблять окремий акцент на наслідках і тому, як вибір гравців подекуди мінятиме вигляд острова. Звучить дуже амбітно, але я відчуваю певний скепсис. На даному етапі я думаю, що кожен, типу, серйозний вибір буде легесенько змінювати нагороду і кілька реплік під час здачі завдання, і на цьому все. Сумніваюсь, що вони будуть запарюватися з дійсно серйозними наслідками і так далі. А жаль, втім буду радий помилятися. У грі будуть різні фракції: від бандитів, які вирішили помародерити, до військових, які колись стояли на службі диктатора, і мирних жителів, які свідомо уникнули евакуації. За всі фракції, які становлять небезпеку, відповідає окремий штучний інтелект, і студія планує, що одноразово островом блукатиме до 1000 ботів. Причому вони відрізнятимуться рівнем небезпеки і в міру розвитку гри в ранньому доступі, ставленням до гравця залежно від його репутації. Тут усе досить просто, що ближче до епіцентру, то сильніші вороги, але зрозуміло, ніякого автолевела і подібних розумних рішень, запханих аби було, тут немає. Якщо на околицях острова ви зустрінетеся з доходягами, які добирають залишки того, що не встигли пограбувати до них, то в глибині джунглів готуйтеся зіткнутися з добре озброєними поганцями і броньованими патрулями. Студія говорить, що доклала значних зусиль, щоб зробити ворожий штучний інтелект максимально реалістичним, впровадивши механіку, засновану на емоціях, яка визначає, як інтелект противника поводиться в певних ситуаціях, наприклад, коли він потрапляє під шквальний вогонь. При цьому вже зараз відомо, що в Grey Zone не буде противників губок, які вмирають тільки після 3 магазинів у голову. Передаю привіт The Division 2 і заодно Breakpoint. І я не дарма так довго не говорив про PvP, тому що навіть розробники описують свій проект насамперед як PvEVP гру. Загалом на карті може бути 12 команд по 4 людини, загалом 48 бійців, тож з огляду на величезний розмір острова, величезна кількість ботів просто життєво необхідна. Кому буде цікаво бродити по 10-15 хвилин, не зустрічаючи взагалі нікого? Фанати DayZ, Сками і подібних ігор, прошу мене вибачити, я правда не хотів вас образити. Загалом розробники не хочуть, щоб тут був ураганний екшен, вони хочуть автентичності, вони хочуть, щоб гравці думали, перш ніж починати стріляти. Важливо зауважити, що і боти, і гравці завжди мають однакове здоров'я, різниця лише в броні та вашому озброєнні. Пам'ятаєте, був у нас відос про гіперреалізм в іграх і золоту середину у цьому питанні. Так от, тут вкрай доречно поговорити про місцеву систему пошкоджень, яка теж намагається знайти золоту середину між автентичністю та ігровими умовностями. За зізнанням представника студії, вони провели безліч досліджень про те, як влаштовані подібні механіки В сучасних іграх, як працює вогнепальна зброя і як автентично відтворити її вплив на людське тіло. У Grey Zone буде дуже глибока симуляція балістики, включно з початковою швидкістю, калібром і типом кулі, типом броні, з якою вона зіштовхується, відстанню цілі та багато-багато іншого. Кожне влучання – це не просто втрата очок здоров'я і навіть не умовне пошкодження кінцівки з Таркова. Кожна частина тіла в GZW складається з кістки, м'язів і у випадку з грудною кліткою, головою і черевною порожниною органів. При влучанні кулі та пробитті броні можливі такі сценарії. Перший – вам пощастило, кістку й органи не зачепило, відбулися кровотечею, яку потрібно перев'язати. Втратили 15% крові, починає паморочитися голова і розмиватися зображення на екрані. Втратили 50% крові, втрачаєте свідомість, але вас ще може врятувати і привести до тями ваш товариш по команді. Моліться, щоб в нього достатньо було бинтів і пакетів з кров'ю для польового переливання. Поранених бійців також можна перетягувати в укриття, щоб врятувати його в більш-менш безпечних умовах. Другий – справа погана. Куля роздробила кістку, але оскільки розробники все ще розуміють, що це гра, то відбудетеся прицілом, що хитається, і зниженою швидкістю пересування. Третій – справа дуже погана. Куля потрапила в життєво важливий орган, але лише пошкодила його. Ясна річ, що в реальному житті таке поранення в польових умовах смертельний вирок, але ми тут про ігри все ще говоримо. Бійця можна врятувати на місці, але це займе більше часу. Четвертий. Ви розглядаєте головне меню, тому що вам щойно пробили серце, мозок або інший життєво важливий орган. Тут, на жаль, уже нічого не зробиш. Знову ж таки повторюся, розробники намагаються досягти золотої середини між автентичністю і тим, щоб ви могли отримувати задоволення від гри. Головне адекватно і найголовніше швидко оцінити ситуацію, щоб усе ще залишатися в строю. Наразі невідомо, чи буде заброньований вплив, говорячи простою мовою, коли куля не пробиває бронежилет або каску, але сила удару була настільки потужною, що ламаються ребра, розривається плевра, легені судини, а боєць не розуміє, що відбувається навколо, тому що його контузило. Крім обсягу крововтрати і типу поранень, слід звертати увагу на кілька параметрів метаболізму. На витривалість, наприклад, впливає рівень голоду. Хочеться жерти, втомлюєшся швидше, все просто. З приємного ні від голоду, ні від зневоднення померти не можна. Також метаболізм змінюється, коли йде сильний дощ. Про це теж треба буде думати і брати до уваги, але водночас не буде такого, що вам доведеться постійно і надто сильно переживати за безліч подібних факторів. Що стосується зброї, віддача повністю розраховується на основі кожного зразка озброєння і самого патрона. Наприклад, якщо у вас невеликий пістолет або револьвер і ви стріляєте першою кулею з магазину, віддача відрізнятиметься від віддачі останньої кулі. Відбувається це через те, що в міру стрільби вага пістолета змінюється.
По-іншому працює пістолет із глушником. З глушником вага пістолета більша, а отже віддача буде меншою. При цьому, якщо ви довго цілитеся, у вас починають тремтіти руки. Якщо ви біжите і при цьому у вас низький рівень витривалості, то ви починаєте швидше дихати, а отже ваш пістолет під час прицілювання буде нестабільнішим. Факторів дійсно багато. У грі також будуть навички, але на відміну від представників жанру, їхнє прокачування закрите за невеликим завданням, яке тут називається отриманням сертифіката. Грубо кажучи, ви зробили кілька перев'язок або влучили з великої відстані в противника, з вами зв'язується торговець і каже в стилі одного відомого банкіра, що так, це ж круто, після чого видає завдання на отримання сертифіката. Виконали, отримали сертифікат і разом з ним невеликий баф, наприклад, можливість довше затримувати дихання перед пострілом з гвинтівки. Спочатку гра вийде виключно на ПК у ранньому доступі, але у розробників є плани і на консольний реліз. Посилаючись на слова представників студії, спочатку вони хочуть оптимізувати всі механіки, випустити кілька оновлень, послухати фідбек і тільки після цього виходити на консольний ринок, на якому ще менше тактичних шутерів, ніж на ПК. Студія також дуже сильно хвалить Unreal Engine 5, але навіть його функціоналу не вистачає, щоб реалізувати всі задумки. Тому розробникам довелося створити свою власну технологію, яку вони називають Scala. Вона змінює підхід до рендеру світу, рослинності, вітру, річок, води та інших речей. Насамперед, Scala необхідна для того, щоб створити по-справжньому густі джунглі з безліччю дерев і неймовірно високодеталізованою місцевістю. Наразі Grey Zone Warfare перебуває в розробці і має вийти в ранній доступ уже цього року. У версії гри для раннього доступу з'явиться багато нового, зокрема 6 бариг, які запропонують гравцям 150 квестів, зброю з детальною системою прокачки і тюнінгом типу Gunsmith із колди. Загалом у пушок буде аж 400 різних обвісів. Також гравці зможуть використовувати понад 80 одиниць спорядження. Коротше, не знаю, як ви, але я особисто прям дуже чекаю цей шутер і сподіваюсь, що він не буде відвертим гівном. Або гірше того, The Day Before. Звучить все це вкрай амбітно, але я, як і завжди, підходжу до усіх подібних заяв зі здоровою долею скепсису. Тому побачимо, що воно буде на виході. Напишіть, чи ви самі чекаєте Grey Zone. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де можна знайти актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.